Журналісти нашої телекомпанії наприкінці тижня отримали відповіді від міського голови Валентина Козирчука на запитання, які турбують мешканців Світловодська. Зокрема, Валентин Валентинович окреслив першочергові завдання, які наразі стоять перед органами виконавчої влади. Весь тягар діяльності органів місцевого самоврядування лягає саме на плечі міського голови. От в цій ситуації, в чому ви вбачаєте свої першочергові завдання до формування команди?
Ну, утримати ситуацію, щоб вона не вийшла з-під контролю, тому що ми йдемо в зиму, це опалення, це життєдіяльність міста. Я сподіваюся, вірю, що швидко сформуємо команду, депутати приймуть мої пропозиції по заступникам, і ми зможемо йти вперед. Мої функції, моя місія буде більше в тому, щоб і керувати процесом, який в місті, і виїжджати в Київ, в Кіровоград, домовлятися за певні проекти, за гроші. Сюди треба завозити гроші. У мене є вже наміри виїжджати в Прибалтику, в Польщу, там є знайомі, запрошувати сюди міських голів, бізнесменів польських. Грошей в світі дуже багато. То якщо будуть сприятливі умови, сюди прийдуть гроші. Ну, я це бачив, я це проходив.
От саме тут, як плануєте співпрацювати з вищестоящими інстанціями, з органами, я маю на увазі того ж народного депутата, обласне керівництво?
Ну, я вже був губернатора, ми з ним знайомі давно. Переговорили по проблемам міста, він пообіцяв всебічну допомогу і сказав, що буде допомагати. Вчора мені подзвонив Довгий Олег Станіславович, привітав з обранням на міську голову. Якраз завтра я їду по своїм питанням, він запросив заїхати до нього, перебалакати і теж пообіцяв, що буде робити все, щоб місту допомагати і давати там через Кабмін допомогу по певним проектам. Ну, треба готувати проекти, реальні проекти. Я розповідав, знову буду повторюватись. От приклад Садового, місто Львів. Він починав з малого. Взяв садочок, розробив проект, ЄБРР виділив кошти, ці кошти були освоєні, приїхала комісія, подивилася, що кошти дійсно освоєні, вони не вкрадені, банально там не закопані в пісок. Далі дали більше, зараз там, не знаю, чи 280 чи 28 мільйонів євро. Це кошти, ну, без відсотків вони не повертаються, це просто як подарунок. Такі робіть і йдіть вперед в Європу.
Такі завдання.
Ваша співпраця з громадськими організаціями, адже вони в більшості, навіть спілкуючись з ними, вони як контролюючий орган. Але найбільше цікавить...
Ні, я бачу, я перепрошую, я бачу якраз не <laughs> співпрацю не в контролі, да.
<laughs> Да. Ну, це вже наразі зараз, мабуть.
А якраз разом запрягатись і от визначати програми і разом їх робити. Ну, от сьогодні Михайло Вікторович сказав, що було б дуже корисно якраз провести навчання жителів певних будинків, мікрорайонів, пояснити їм, в чому програма ця має які підводні камні, куди треба рухатись, чому вона пріоритетна, чому треба її зараз почати започатковувати. От я повторюю, що якщо ми не пройдемо програму утеплення і значного зниження вартості теплопостачання наших квартир, ну, буде біда. Буде біда просто.
Тоді,
Не хочу бути отим, знаєте, чорним оракулом, але були випадки, коли країна залишалась без опалення. І буржуйками опалювали там, да, дев'яті поверхи, на жаль, да.
на жаль, да.
Ну, дуже вірю, що у нас такого не трапиться. Ну, але для цього треба йти вперед.
Тоді таке ще запитання, як плануєте співпрацювати з представниками ОСППР, адже саме ця сила здатна підставити своє плече, я маю на увазі і в матеріальному плані.
У мене вчора був Бур'янський Микола Миколайович. Ми з ним давно знайомі, перебалакали. Вони якраз запропонували, і я вдячний. Ми зустрінемося десь в понеділок-вівторок, проведемо розширене засідання ОСПП, визначимо напрямки. Я думаю, що бізнесмени і підприємці, і промисловці розуміють, що місту треба допомагати. Ну, ми ж тут проживаємо, треба наводити порядок. Да. І я думаю, що я їх переконаю, що ці гроші підуть на благо міста. Багато підприємців, які мають магазини, там, ларьки, мафи. Будемо якось переконувати, щоб вони теж вносили свою долю в наше місто. В них є діти, в них є машини, вони їздять тут, вони живуть тут. Ну, це наш загальний дім, наше місто.
Так, наш загальний дім, я згодна. Наша партія єдина – це Світловодськ.
Так, я це озвучив на сесії, на першій школі. Давайте наші амбіції, ті всі політичні програми в сторону. Місто Світловодськ, наш прапор, наша ідеологія, наша партія. До слідуючих виборів. Тому що багато ще хлопців, начебто, що вони під час виборчої кампанії, в них прапор вперед, на барикади.
Лозунги.
Вони проводять там певні прийоми громадян прямо на ринку світанок <laughs> під прапорами своєї партії в палаці. Ну, що ж, так то й так.
Валентин Валентинович, ТРК «Веселка» має 8 тисяч пенсіонерів, одиноко проживаючих, які, ну, можливо, кому і інтернет недоступний, а хто і, ну, не в змозі, не має можливості користуватися. Як плануєте інформувати саме цю категорію ваших виборців про свою діяльність?
Через засоби масової інформації.
Відкриті прес-конференції. А вже мешканці, там, ті ж бабусі, дідусі будуть обирати, чи газета, чи веселка, чи може внук є, та покаже їм ноутбук.
Ну, звичайно.
Це вже на розсуд і на право наших жителів.
Тобто формати збережуться і ми будемо мати можливість.
Да, я буду в слідуючий раз ставити завдання секретарю, щоб всіх повістити, всі засоби масової інформації, всіх запросити. От є така ідея на місці тумби і пам'ятника Леніна побудувати пам'ятник Небесній Сотні і воїнам загиблим в АТО. Ну, це ескізний перший варіант. Може, замість української дівчини там буде ангел. Але ідея загалом така. Я раніше думав використати тумбу саму, потім мене переконав художник, дизайнер, що то не буде виглядати. А далі весь оцей район, ну, якраз прив'язати до цієї скульптури, покласти плитку, посадити траву, посадити хвою. Ну і далі рухатися від площі вправо і вліво. І наше місто відновлювати, облагорожувати. Запрошую всіх до обговорення. Заходьте до мене, дзвоніть, пропонуйте, підключайтеся.
До спілкування із працівниками міськрайонного центру зайнятості нас спонукали мешканці міста, яких цікавить інформація про ринок праці. Ми звернулися до заступника директора МРЦЗ Олександра Сиромятнова. За словами посадовця, за період січня-жовтня 2015 року послугами служби зайнятості скористалося 2471 безробітний. Це на 5% більше, ніж за аналогічний період минулого року, хоча показник загалом невисокий, але разом з тим чисельність безробітних жінок більше, ніж чоловіків на 14%, молодь становить 43%. З початку року по листопад місяць налічується 912 вільних робочих місць, а це означає, що на одну посаду може бути заявлено 17 безробітних. В поточному році служба зайнятості продовжує реалізовувати активні програми сприяння зайнятості, такі як семінари, дні відкритих дверей, ярмарки вакансій. Таким чином було охоплено 1537 осіб. Міськрайонним центром зайнятості продовжується співпраця із роботодавцями, хоча помітна тенденція така, що підприємства неохоче надають дані про спеціалістів, надаючи перевагу малокваліфікованим посадам.
Як ми виходимо з такого положення? Значить, на сьогоднішній день в нас продовжує працювати програма проведення громадських та тимчасових робіт.
Громадські роботи на сьогоднішній день фінансуються з розрахунку 50 на 50%. 50% сплачують кошти на заробітну плату особам, які працюють на громадських роботах, сплачують Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, виконавчій дирекції якого є Світловодський міськрайонний центр зайнятості, а 50% йде із місцевого бюджету за направленням роботодавцю, який визначен органом місцевого самоврядування, ну, міськвиконкомом.
Для проведення громадських робіт існує установлений законом порядок, згідно з яким оплата проводиться 50 на 50. Такою можливістю скористалося 128 осіб, але 90 з них працювало на тимчасових роботах, що організовані роботодавцем і оплачуються також роботодавцем. Яка наразі робота проводиться із незахищеними верствами населення, а наразі додалися іще такі верстви, як хлопці, які приходять із зони АТО. Чи приділяється їм увага?
Так, постійно цій категорії, яка вважається так соціально незахищеною, центром зайнятості приділяється постійна увага. Що стосується інвалідів. Інвалідів впродовж січня-листопаду звернулось аж 86 осіб. 21 особа з інвалідів була працевлаштована. Що стосується хлопців, які повертаються із зони антитерористичної операції, із АТО, так? Значить, на сьогоднішній день до нас їх звернулось 32 особи. Із чотирьох працевлаштованих, яких ми працевлаштували от за цей період, коли повертаються, три особи організували свою справу. Тобто ми допомогли їм навчитися, надали одноразову допомогу, тобто кошти на організацію підприємницької діяльності, і одна особа була працевлаштована на підприємство.
Виникають певні складнощі із працевлаштуванням безробітних, що повернулися із зони АТО, тому міськрайонний центр зайнятості сподівається на підтримку роботодавців.
Бажаємо, щоб більше роботодавців відкликнулось і допомогли нам з працевлаштуванням даної категорії населення. Тобто, щоб надавали різні вакансії, а не тільки ті вакансії, які, так скажемо, не потребують якихось спеціальних навичків і заробітна плата, яких становить мінімальну заробітну плату.
Матеріал підготували Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є відносно спокійною, констатують лікарі. Показник захворюваності склав 48,2, при епідпорозі 69. За даними заступника санітарно-гігієнічного відділу Тетяни Кривошей, за період з 9 по 15 листопада 2015 року у Світловодську захворіли 239 осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, 75% – це діти. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 26 осіб. А отже, не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та ГРВІ, підтримка імунітету в цей складний осінній період. Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила прогноз циркуляції штамів вірусів грипу в епідемічному сезоні 2015-2016 років, які, ймовірно, циркулюватимуть і в Україні. З урахуванням оновленого складу вірусів в цьому епідемічному сезоні фахівці очікують збільшення кількості хворих на грип. В зв'язку з цим спеціалісти закликають світловодців вчасно вакцинуватися. На новий сезон в Україні зареєстровано та дозволено до застосування вакцини «Інфлувак», «Флюарікс», «Ваксігрип». Ці вакцини можна придбати через аптечну мережу міста. Спеціалісти наголошують, щеплення повинні проводитися тільки медичними працівниками і тільки в лікувальному закладі. До речі, з початку епідсезону щеплено 136 осіб, з яких 16 медпрацівники, 120 школярі та студенти. Наразі фахівцями Держепіднагляду посилено нагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть постійний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Світлим і надважливим став день 20 листопада для прихожан церкви Архистратига Божого Михаїла. Настоятель Київського храму Романа Сладкопєвця протоієрей Олександр привіз до Світловодська православні святині.
Наш сотрудник, наш строитель, отець Олександр, який виріс духовно в нашій церкві і був направлений в Київ в семінарію, закінчив академію. Він тепер служить в Києві, і він приготовив для нашої церкви таких святинь, бо він родився тут і хотів, щоб і у нас були такі святині, як у йому. Отець Олександр, будь ласка, скажіть пару.
Спасибо, Господи. Дорогие братья и сестры, всех вас рад видеть и приветствовать. И вас, дорогой отец Василий, особенно столько лет уже прошло, как, знаете, последний раз я служил в этом храме диаконом. И все после рукоположения, уже прошло 5 лет, и хотелось, конечно, послужить в этом храме и что-то сделать такое, знаете, вот для своего родного храма, где я действительно духовно родился, где Делал первые духовные шаги, и милостью Божией, откуда я пошел учиться и в семинарию, и в академию, получив благословение отца Василия. И в сегодняшний день для меня особо знаменательный тем, что я все-таки исполнил стараниями своими и то вожделенное, то возжеланное мое желание, которое я в течение многих лет носил в своем сердце, чтобы и что-то сделать значимое для этого храма. Вот я привез святыни, великие святыни, это частицу животворящего креста Господня, того креста, на котором совершено дело нашего спасения, на котором Христос совершил великую искупительную жертву для всех, за нас, за наши грехи, для того, чтобы даровать нам всем жизнь вечную и открыть Царство Небесное, куда Он нас всех призывает. А также в этом святом кивоте находятся также святыни великих святых, которых мы все любим, которых мы почитаем, которых мы призываем в свою защиту, свое, можно сказать, ходатайство пред Богом. Это святыни святителя Николая, частички мощей, святителя Спиридона, святителя Николая Мирликийских чудотворца и святителя Спиридона Тримифунтского чудотворца, святого апостола Иакова, брата Господня по плоти, святителя Крымского, архиепископа Крымской, Симферопольской Луки и также мощи святителя Кирилла Иерусалимского. То есть эти святыни я дарю в дар нашему храму, потому что он является моим храмом и потому что я здесь родился духовно, милостью Божией. И призываю молитвенное, знаете, молитвенное ходатайство этих святых, и чтобы Господь покрыл этот храм, этот город Светловодск, этих людей, все, которые живут в этом городе, чтобы покрыл своей благодатью, сохранил от всякого зла и направил их всех на путь спасения. Спасибо, Господи, Отец.
Настоятель храму отець Василій від себе та від церковної громади подякував за такий величний дарунок.
Вы предоставили нам такую маленькую частичку животворящего креста. Вы понимаете, я давно это желал. И видите, как Господь мое желание всегда помогает мне во всем. Через моих хороших детей, те, которые много кое-что поучились в нашем храме, говоря правду бедному народу.
Відтепер кожен православний християнин може доторкнутися до святинь, адже вони назавжди залишаться у церкві архистратига Божого Михаїла.
Благовеют, люди поклоняются, люди приносят все свои Радости, и скорби, и печали, и получает утешение. И получает утешение, в первую очередь, духовное утешение, и получает помощь в несении того жизненного креста, на который на нас возложен. И мы должны этот крест нести безропотно и во всем благодарить Бога за Его милость, за Его благодать и за Его любовь к нам грешным.
Братья и сестры, я призываю всех сегодня вечірня і утрення, значить, шановні мої, сьогодні вечірня і утрення, от, завтра велике свято Рождества Божого Михаїла, це являється наш покровитель всього города. Він нас спасає, коли ми молимося щиро за наших рідних, і на це свято він опускає крило в бездну і відтіля витаскує, наче всіх душ, ті, які вимолили у Бога. І не забувайте про це, поминайте своїх рідних, і також на свято чудо Архиєрея Божого Михаїла теж він це робить. Давайте будемо щиро молитися, він нас не оставить. Завтра в 8 часов буде молебень, ось буде водичка освящатися, а в 9 годин прибудуть до нас священники. Поздравляю всіх наших мешканців нашого града з цим великим святом, віруючих і невіруючих. Давайте будемо стучати, давайте будемо просити, і Господь нам допоможе во всьому і буде краще на нашій бідній Україні. З святом!